Трамп з Путіним отак просто договорилися і рішили, що нам обом це буде вигідно?
Просто тут питання в іншому.
Кажи.
Основа розкладу.
Да.
Коли ти питаєш, навіщо це робиться.
Да. Для чого це робиться?
Перевернуті пентаклі. Якісь скажені втрати матеріального характеру, кризові. І питання завершення паузи вони хочуть для того, щоб зберегти ресурс. Перевернута карта, все одно в нас перевернута карта Союзу і маніпуляційний характер направлений на пентаклі, на матеріальні складові. Тобто на гроші. Не про війну, не про завершення, а про якісь кризові складові.
Ідіть, давай.